З п'ятниці 2 лютого в загальноосвітніх навчальних закладах Покровська, Родинського та селища Шевченка оголошено карантин у зв'язку із значним перевищенням епідпорогу захворюваності на ГРВІ. Останнім часом відзначається значне зростання захворюваності серед учнів на 12%, зазначив завідувач відділенням організації епідеміологічних досліджень Покровської міськрайонної філії Донецького обласного лабораторного центру Сергій Сидорченко. Показник захворюваності серед школярів більше ніж в 2,8 рази перевищує рівень епідеміологічного порогу для цієї вікової групи. За рекомендацією лабораторного центру місцева влада Покровська прийняла рішення призупинити навчальний процес у всіх школах, НВК, гімназії та ліцеї, а також для першокласників, які відвідують заняття при дитячих садочках, розповіла начальник відділу освіти Покровської міської ради Марина Голуб. Діти будуть працювати з навчальним матеріалом самостійно. Для розміщення навчальних планів і завдань школи будуть використовувати свої сайти і сторінки навчальних закладів у соцмережах. До занять діти приступлять лише з 12 лютого.